Відповідальна чи безвідповідальна? Багата чи бідна? Худа чи товста? Добра чи зла? Мене звати Лідія Максимчук, і сьогодні я хочу з вами поговорити про оці два стани, які ми дозволяємо собі за день міняти просто по тисячу разів. Тобто я прийшла на роботу, запізнилась, я безвідповідальна. На роботі в той же день я гарно виконую свої, якби, обов'язки, я відповідальна. А я там забрала дітей зі школи, відвезла на два гуртки, нагодувала їх корисну домашню їжу. Я класна мама. Ми прийшли додому, я включила мультик, лягла на дивані, нічого не роблю. Я погана мама. А я вдягнулася в одяг, наприклад, якогось там вашого ниж, нижчого бюджету. Я бідна, вдягнулася в одяг якийсь там вище вашого бюджету. Та? Просто це не від ціни залежить, від, від вашої можливості. Я вже багата. А я їжджу на такій машині, я багата, я, не знаю, мию машину там на якійсь там іншій мийці, я бідна. <laughs> Та? А, тобто, оцей, а, далі давайте ще продовжу. Згадую, згадую, що клієнти розповідають. Ага, а, дзвоню мамі, там розмовляю, чую її потреби, виконую. Я гарна донька. Тиждень зайнята там виступом, наприклад, дітей, і не там щось не подзвонила чи не прослухала. Я погана. Те ж саме про дружбу, та, там зустрічаюсь, маю час подзвонити. Я гарний друг, щось я там не зробила, це вже значить я погана. В пропіклуванні про себе те ж саме, про одяг і тіло мені дуже подобається. Я сьогодні в платічці, яке підкреслює там мої, мою фігуру, я худенька, стройненька, я подобаюсь собі. Завтра я вдягаю якийсь худі-балахон, джинси багі, ой, я вже товста. Тут теж в нас від одягу в дівчат дуже залежить. Сюди відноситься і макіяж, і зачіска, та, тобто зробила я приваблива, не зробила, значить я вже страшна. І ось такі е, стани в нас, вони гуляють на постійній основі. А давайте трошки розберемося, чому, чому взагалі вони в нас існують і е, ну, наскільки це добре чи погано. Я практикуючий психолог, я завжди фокусуюся на, окрім теорії, якби, а як це ще все використовувати в житті, так, щоб це працювало на мене. Та? Немає поганого чи доброго, є розуміння, воно тобі допомагає чи ні. Окей? Отже, давайте так, почну з того, що деколи є категорія людей, в яких оці стани є їхнім мотиватором. Тобто це те, що їх змушує щось робити. Лежачи на дивані, що вона погана мама, лінива людина, безвідповідальна, включає те, що я сказала на початку, та? Вона запізнилась, вона безвідповідальна, включає її гарно працювати на роботі, щоб назвати себе відповідально. Тобто оце бажання вийти з одного статусу і перейти в інший статус якраз і включає оці дії, включання оце, тої кращої якоїсь версії себе в цій соціальній ролі. Тобто я а, прийшла, там, наготувала, дала дітям якусь там піцу розігріту, і вже вони там три години в мультику, я погана мама. Все, я зраночку встала, наготувала там, я не знаю, сніданок, авокадо, млинці, якісь яєшню. Купа всього зробила для того, щоб сказати, ну, не така вже я й погана мама, добра мама. Да? Тобто оце, оце бажання, тепер увага, бажання назвати себе в негативному проявленні, ваш мотиватор щось почати робити. Угу. Тобто, ще раз, ваше бажання назвати себе в негативному проявленні, ваш мотиватор щось почати робити. І ось тут є класна медитація. Якщо хочете, можемо прямо зразу її тут зробити, тобто закриваємо очі. А, ну, якщо можна, давайте про оце тіло і зайву вагу. Це просто найдієвіше. А ви вже собі зробите цю медитацію на всі ті ваші статуси, які, які у вас існують. Уявляємо своє тіло, бачимо ось той живіт, оті ляшки, що вам там щоки чи підборіддя, ту частину тіла, яка вам не подобається. От побачте її, покрутіть себе зі всіх сторін, от яка вона от вам не подобається. Та? А тепер давайте почнемо їй дякувати. Дякувати за те, що саме вона включає вас піклуватися про себе, ходити на зарядку чи в зал, контролювати, що ви їсте. Саме вона вас привела до свідомості в харчуванні, саме, саме ця частина тіла познайомила вас там з певними людьми, спеціалістами, саме ця частина тіла включає в вас оцю любов до себе, саме завдяки ній, коли ви її бачите, вона вам нагадує, що треба себе любити. Так давайте ми зараз їй направимо в цю частину тіла отаке якесь золоте світло, таку подяку, таку глибоку подяку, бо завдяки, якби не вона, ви б взагалі не дізналися про цей світ піклування про себе, про світ харчування, про світ м- з певних спеціалістів і любові, от, то, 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 того, тих дій, які допомагають вам піклуватися про себе. Направляйте на неї всю-всю ту вашу енергію, таке, таке золоте, класне світло, тепле. А, і от побачите, як ця частина тіла каже: дякую, дякую, що ти нарешті е, якби проявляєш до мене любов, а не оту злість і агресію. Оце.
Та наше. Побудьте в тому стані, поставте зараз на паузу, побудьте в тому стані, стані, де ви дякуєте тій частині тіла і кажете, що, блін, класно. Те ж саме проробіть зі всіма вашими статусами. Якщо ви лінива, лінива, безвідповідальна, от, побачте це, як саме ця лінь і безвідповідальність включає ту іншу версію вас, запускає. От. А друга частина, що хочу розказати, що, вибачте, що я так спішу. Я от подумала, а чого я спішу так все вам розказати? Напевно, тому що коли я слухаю деякі лекції, я люблю, коли це швидко, конструктивно. От, а, так от, а друга частина, яку хочу вам розказати, це про те, що а, оці назви себе добре, погано, вони вас дуже розряджають. Вони забирають ваші сили, вони забирають вашу енергію. Ви маєте зрозуміти, що а, такі полярні назви добра, погана, безвідповідальна, відповідальна, товста, худа, багата, е, бідна, а, це вони були придумані для того, щоб керувати масами людей. От тепер уявіть, якщо є офіс, і я кажу, пити з червоного горнятка погано. По-перше, людина, яка з нього випила, вже має почуття провини і мені легко нею маніпулювати. А по-друге, інші починають слідкувати, щоб вона з нього не пила. І виходить, колектив сам собою керує. Тобто мені не треба прикладати зусиль. Просто назви, що є добре, що погане, і люди самі починають це все підтримувати. Якщо я скажу, а пити з зеленого добре, то людина прийде зранку в офіс і скаже, ну що, ти вже пила зеленого? Тобто вона буде підштовхувати інших до пиття зеленого горнятка. Таким чином, ви маєте зрозуміти, що коли ви не запрошуєте когось в гості, бо вас не помити посуд, ви позбавляєте себе задоволення спілкування через нав'язану вам оцю норму. Що помити посуд, значить ви засранка, ви погана хазяйка, в гості гостей приймати не можна. А саме через оце, оцю назву статусу якогось ви позбавляєте себе задоволення. Ви не дозволяєте собі щось робити, кудись ходити. А про то тіло, це ж взагалі просто катастрофа. Не вдягаємо таке плаття, таку спідницю, такий колір, а червоні губи, бо в мене тут якийсь прищ, червоний, підкреслюю його. Так мені подобається. Тобто через оті нав'язані якісь соціальні норми для того, щоб ми один одного контролювали і тримали в певних межах, рамках, та, а ви, годуючи оці стандарти, що таке годувати стандарти, тобто триматися їх, Замість того, щоб обирати те, що вам подобається, те, що хочеться. Тобто ви ту енергію віддаєте їм, а не собі. Тобто ви їх годуєте, ті стандарти, і виходить, саме через це годування ви зливаєтесь туди, ви енергетично стаєте слабкіше. І чим більше вас у тих різних полярок, тим ви енергетично слабкіше. Тобто ви розряджаєтесь дуже-дуже швидко. І сили, кажуть, ні на що нема. І радості нема, і сексу класного нема, і грошей нема. Ви маєте зрозуміти, що слава, гроші і секс приходять до людей, які не живуть по тим стандартам, які кажуть, то в сраку. А тепер подивіться на зірок, які отак і сказали. Та в сраку ті всі стандарти. Я хочу ось так співати, або я хочу бути в такому платі, або я хочу бути ось таким, я не знаю, співаком, і ось так це виконувати. Та? Не погано, не добре, не... а саме ось так, як я це бачу. І от всі, хто зараз подивиться цю лекцію, будь ласка, по-перше, відслідкуйте, де ваші ті дві штуки є. Друге, відслідкуйте, чи це ваш мотиватор, можливо, це просто ваша мотивація для того, щоб щось робити. Зробіть цю медитацію, подякуйте цій, цій мотивації, як кажуть, відпустіть її, та? Подякуйте і можете написати їй лист, вообще в ідеалі, ви випустите через голову в руку. От. І найголовніше, це, що, для чого я це розповідала, спитайте, де я позбавляю себе задоволення заради цього стандарту. Де я а, не дозволяю собі, я не знаю, там, піти в парк, в кіно, на дискотеку, в клуб, щоб не сказали, що я погана дружина, бо я там на танці ходжу, е, чи там ще щось. Тобто, де ви не дозволяєте собі жити, бо у вас є оце, бо ви самі себе так називаєте. І ось тут, е, по-перше, ця лекція створена для підтримки курсу про самопрограмування. Він почнеться п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. От, а ми там багато будемо говорити про ті стани, стани наповненості і стани вивільнення енергії з зайвого в те, що вам потрібно. Тобто забирати будемо її з того, що не потрібно, в те, що вам потрібно. Якщо цікавий курс, напишіть мені в Директ, вам вишлю всю інформацію. А взагалі відчувайте себе щасливо і знайте, якщо Боженька вас створив таким, значить ви йому потрібні. Значить, саме ось такий тип вас потрібен тут, в цьому проявленні, в цей час. І ну, я завжди кажу, зверніть увагу на природу. Я не бачила якоїсь пташки, яка б комплексувала чи щось не робила, бо, я не знаю, якась інша пташка і сказала, що так негарно. І читайте казку про гидке каченя, я думаю, вона якраз доповнить цю лекцію. Я вас обнімаю і на зв'язку. Підпишіться на мій канал, поставте мені лайк і поставте якийсь коментар.